Привіт, друзі! Ми зараз прогулюємося по території Брестської фортеці. <clears throat> Трішки змучились, сонечко вже припікає, і наші плечі трохи втомилися. Тому, коли таке стається, що плечі втомлюються, ми робимо невеличку розминку для плечей і спини. Щоб м'язи не затікали і ми почувалися комфортніше, нам приємніше було споглядати ці чудові краєвиди. Отже, перше це трошки підтягуємо, скидаємо навантаження, робимо невеличкі махи, хай м'язи трошки потягнуться, кругові оберти вперед, назад, трішки потягнемо спину. От, також розминаємо плечі, можна так, вперед, назад. Все знову похруськує. От така невеличка розминочка допоможе нам відновитися і продовжувати нашу мандрівку. Приїжджайте в Брест, тут справді чудово, гарні місця для відпочинку, для прогулянки. Всім раджу. До зустрічі!